В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні понеділок Святого Духа. Це означає, що сьогодні треба говорити про Святого Духа. І скажу вам, що це не є просто говорити про Святого Духа. Це є одна з найважчих тем у християнстві. Тому що Бога Отця ми не бачили, але ми його чули. У Євангелії 3 рази люди, ми, чули голос Отця. Тобто Отця ми не бачили, але чули. Сина ми і бачили, і чули, а Святого Духа ми ні не бачили, ні не чули. Тому про нього є важко говорити. Є така книга «Забутий Бог», в якій описується, що ми часто молимось до Сина, рідше, набагато рідше молимось до Бога Отця і майже ніколи не молимось до Бога Духа Святого. Коротенько молитвою Царю Небесний, абзацом з символу віри і в Духа Святого Господа Животворящого, і у хрещальній формулі в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І все. Святий Дух – третя особа Пресвятої Тройці. Це не є енергія, це не є якась сила, це не є святий якийсь голуб, це є третя особа з тим самим статусом, з тією самою силою і владою, що є Отець і Син. У Святому Письмі Святий Дух себе, правда, показує так таїнственно і так дуже розкидано. Я собі вчора поставив запитання знайти у Святому Письмі про Святого Духа і знайти ознаки його присутності і реальності. Перше, Святий Дух говорить. Це сказано у Діяннях. Цитую. Святий Дух сказав: пошліть мені Варнаву та Савла на діло, на яке я їх покликав. Апостоли чули Святого Духа. Їх там було 10 учнів. І каже, Святий Дух сказав: пошли мені Савла і Варнаву, щоб я їх дав їм завдання. Апостоли чують, ми ж не так чуємо. Ми всі отримали Святого Духа у тайні хрещення. Але ми, знаєте, його так запакували в собі, як загнали, знаєте, як голуба в клітку, і сказали: ти там сиди, а я буду говорити, я буду робити все так, як я хочу. Ото так виглядає. Апостоли розуміли, чули Святого Духа.
Святого Духа можна обновляти в собі, та, бо у 50-му псалмі обнови духа мого є, а можна його і заганяти. І в клітку можна заганяти його також. Друге, він забороняє. Що забороняє? Цитую книгу Діянь, 16 глава, 6 стих. Святий Дух заборонив апостолам, не дозволив їм звіщати слово. Там написано слово в Азії. Заборонив звіщати слово в Азії. Тобто він каже, зараз мовчіть, потім скажете, зараз обійдіть, промовчіть. Апостоли зрозуміли то, знову вони почули. Він сьогодні нам деколи каже, мовчіть, ми говоримо. Коли він каже, говоріть, <laughs> ми мовчимо. Апостоли чули, розуміли Святого Духа. Третє, Святий Дух призначає людей на служіння. Цитую книгу Діянь, 20 глава, 28 стих. Святий Дух поставив єпископів, щоби ті пасли церкву Бога. Четверте. Святий Дух скеровує. Євангеліє від Івана, 16 глава, 13 стих. Коли ж прийде Святий Дух, а він вже прийшов, він вже є, то поведе вас до повної істини. Тобто він також скеровує. П'яте, він допомагає і заступається. Це є Павло пише до римлян. Святий Дух допомагає нам у наших немочах і заступається за нас. Це ознаки присутності. Святий Дух – реальна особа, рівно поклоняєма Отцю і Сину, яка говорить, яка діє, яка провадить і яка найперше, що робить? Утішає. Амінь. Слава Ісусу Христу!